Впевнена, що ми з вами свідомі, розумні, точно маємо діяти в інтересах нашої держави і не, знаєте, не намагатися зруйнувати нашу країну зсередини. Ось тут найбільш наша головна загроза. Тому що зараз, знову ж таки, різні коментарі, різні заяви, але нам варто розуміти одне, як би це парадоксально не звучало, на початку повномасштабного вторгнення нас з вами об'єднав Путін, тому що він розпочав це вторгнення, він розпочав масові вбивства українців, знищення наших територій. Ми з вами об'єдналися. А зараз мені здається, що нас може об'єднати Дональд Трамп. Нехай пробачать мене всі ненависники діючої влади, але ось на тлі ось цих заяв американського президента про 4% підтримки діючого президента Зеленського хочеться сказати, що я все ж таки підтримую верховного головнокомандувача, тому що такі заяви від адміністрації США, вони підривають зсередини нашу країну, мою країну, тому що вони звучать в унісон з російською пропагандою, яка посилається на нелегітимність влади, заявляє про те, що потрібні вибори. І от коли Сполучені Штати про це вже говорять, то вони чомусь не думають про те, що а скільки років при владі знаходиться Путін, наскільки він взагалі легітимний.